А що це таке? Ти що, знов десь шпалери обідрала? М? Чим ти задоволена, Мія? Чим ти задоволена? Нащо ти відірвала шмат такий шпалер? Нащо? Десь там обірвала. Совісті немає в тебе, та? Ай, шкода така, шкода, просто шкода, що робить з тобою? Ай. Отак тобі подобається рвати шпалери. От помічниця, йо-майо, що мені робить? Тож треба вже ремонт. Дякую, Мія.